Здорово, пацанюри, здорово, дівулі, здорово, братішки. Продовжуємо тему корінь квадратний. Продовжуємо тему корінь квадратний. Ребята, сьогодні буде урок, як виносити з-під корня, як виносити якесь число з-під корня. Братішки, зразу до конкретного прикладу. Як завжди, я розповідаю тему по конкретному прикладу. Дивіться сюди, дивіться сюди. Ми вже знаємо з вами, що таке корінь квадратний. По цій причині я можу з легкістю ось отак от оцей знак намалювати. Це корінь другої степені. Дивіться сюди. От у мене є, наприклад, цифра 18. Корінь з 18. Братішки, дивіться. Ну, до вас перше питання. Яке число ми можемо піднести до квадрату, щоб було 18? Подумайте. Подумали? Не придумали? Молодці. Тому що ну нема такого числа, яке б ми піднесли до квадрату і було б 18. Ну нема. Нема. І що робити? Що робити? Ну не закидувати це ж діло. Треба ж якось розв'язати це все. Треба щось, хоч щось з-під корня винести, хоч щось з ним зробити. Так, пупсики, братішки, дивіться сюди. Дивіться сюди. Оскільки ну нема такого числа, яке можна піднести до квадрату, щоб було 18. Ну не виноситься з-під кореня цифра 18. Не буде тут дорівнювати тупо якомусь числу. По цій причині от що роблять. Оскільки це корінь квадратний, да? Ну, корінь квадратний, тут двійка на самом деле. Ну, її можна не писати, тому що я вам казав уже, що братішки, які зібралися 1000 років тому, вони домовилися, що якщо тут нічого не стоїть, то це на самом деле тут стоїть двійка, да? От. Ну, ось так ось. Значить, дивіться, це дорівнює. Оскільки це корінь квадратний, то я 18 запишу по-іншому. Цифру 18 запишу по-іншому. Як добуток двох чисел. Тобто, як щось помножити на щось. Тобто, як добуток двох чисел. Звичайно, ви скажете, а що, будь-яких двох чисел? Ну, бери любі числа, там, 6 помножити на 3, буде 18. Там, чи там, не знаю, 18 помножити на 1, буде 18. Так, братішки, пацанюри та дівулі, ні, не будь-яких, не будь-яких, не будь-яких. Оскільки це корінь квадратний, то тут добуток двох чисел, одне з яких є повним квадратом. Є повним квадратом. Що я зараз говорю? Зараз зрозумієте усе. Дивіться, я 18 розпишу як 9 помножити на 2. 9 помножити на 2.
Братішки, це ж 8, 9 на 2, 18 же, да? Да. Так цифра 9 є повним квадратом. Чому? Тому що 9 – це 3 в квадраті. Ну, я думаю, ви розумієте, що повні квадрати – це такі числа, як, наприклад, 4, да? Це, наприклад, 2 в квадраті. 9 – це 3 в квадраті. 16 – це 4 в квадраті. 25 – це 5 в квадраті. Тобто ці числа є повними квадратами. По цій причині я оцю циферку, оцю фігню, яка стоїть під корнем, я її записую як добуток двох чисел, одне з яких є повним квадратом. От 9 на 2. Тепер дивіться сюди, дорівнює. Дивіться сюди. Тепер, братішки, тепер я можу з легкістю якийсь із цих двох множників, ну, за цих двох циферок, винести з-під кореня. Винести з-під кореня. Скажіть, корінь із 9 чи корінь з 2 я можу винести з-під кореня? Ну, <laughs> 9 чи 2 я можу винести з-під кореня. Тобто, корінь чого можна знайти? 9 чи 2? Ну, звичайно, 9. Братішки, корінь з 9 це скільки? 3. Правильно, 3. Значить, 3 пишу. Тобто корінь з 9 я виношу за корінь, ну, 9 я виношу за корінь, і виходить 3, да? Все, дев'ятки немає. Дев'ятки немає. Я її за корінь виніс. Тому що і стало 3, бо корінь з 9 3. Що в мене залишилося під коренем? Звичайно ж, 2. Тобто помножити на корінь з 2. Братішки, отак в цьому принцип весь винесення з-під кореня. Я записую циферку нашу як добуток двох циферок. Тобто дві циферки я множу, ну треба 18 розбити на дві циферки, які я помножу, і щоб вийшло 18, да? Але не просто на які-небудь дві циферки, а щоб одна циферка була повним квадратом, щоб я потім оцей повний квадрат міг винести з-під корня. Да? От, наприклад, 9, там оце корінь квадратний, да, 9 помножити на 2. 9 виношу, це буде 3, а корінь з 2 залишається. Все, оце я виніс з-під корня. Братішки, і ще один приклад. І ще один приклад для тих, хто ну зовсім нічого не зрозумів, або частково зрозумів, або вроді би і зрозумів, но щось не те, знаєте, таке сіре состояние, що вроді би іначе понятно, ну фіг його знає. От дивіться, от приклад. Корінь, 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 да? Квадратний, корінь квадратний. З 27. Корінь квадратний з 27. Придумайте таке число, яке ми до квадрату підносимо, і буде 27. Ну, зрозуміло, що нема такого числа. Корінь не добувається з 27, братішки. Так от, пацанюри та дівулі, давайте 27 запишемо так, Ну, тобто, запишемо по-іншому, як множення двох циферок, одне з яких є повним квадратом. Тобто це дорівнює, це дорівнює, це дорівнює корінь. А 27 це як дві циферки якісь помножити один на одну, і що вийшло 27. Давайте думати. Але одна циферка має бути повним квадратом. Тобто 4, там, або 9, або 16, або 25. Ну, це ряд циферок повних квадратів. Так? Так, 27. Та це зрозуміло, що це 9 помножити на 3, да? 9 помножити на 3. Оце повний квадрат 9. Так, дорівнює. Так, що я виношу з-під кореня? Зрозуміло, що дев'ятку я виношу з-під кореня. Корінь з 9 буде 3. Так, дев'ятку я виніс, що залишилося під корнем? Звичайно, трічка. Трічка. Тобто 27 це буде 3 корінь з 3. Братішки, я думаю, тут усе зрозуміло. Давайте ще, ну, крім оцього квадрата, да, корня квадратного, давайте ще якийсь корінь кубічний, може, візьмемо. Ну, що ми до цього квадратного корня пристали? От. Давайте так, корінь кубічний з 16. Корінь кубічний з 16. Що до куба треба піднести, щоб було 16? Ну, понятно, що нема такого числа. Нема, не добувається корінь отакий от. Ну так що, ми 16 розбиваємо на дві цифри, одна з яких є повним, да, ви, мабуть, хотіли сказати квадратом. Ні, ребята, у нас же тут степінь-то третя. Значить, 16 записуємо як добуток двох циферок, одне з яких є повним кубом. Повним кубом. У нас же тут куб повним кубом. Тобто, а повний куб це, наприклад, такі цифри, як 8, до речі, ну це 2 в кубі, да? 27, це 3 в кубі, ну і так далі, там, здається, 64, це 4 в кубі. От. Тобто, 16 ми записуємо як 8 помножити на 2. Вісьмірка, ну вісьмірка, ви знаєте, це 2 в кубі, да? Вісьмірка це 2 в кубі, 8 це є повним кубом. Так, а тепер що ми робимо? Тільки, братішки, я записав, звичайно, неправильно, тут треба корінь кубічний, тепер все ідеально. Так, і це дорівнює. 8 виносимо з-під корня кубічного, це буде просто 2. Да? Ну, корінь кубічний з 8, це ж 2, 2. Так, вісьмірку винесли, залишилося корінь кубічний з 2. От такий принцип винесення з-під кореня, будь-якого корня. Якщо, наприклад, тут корінь там п'ятої степені, то ми оцю циферку розкладаємо на множники, щоб один з яких був повним п'ятим степенем. Да? От, ну розумієте, да, що таке повний п'ятий степінь? Ну, чи там, от коли я кажу вам повна третя степінь, це там 8, да, бо це 2 в кубі. От. Чи повний квадрат, там, наприклад, повна друга степінь, це 16, бо це 4 в квадраті. Ребятульки, братішки, Пацанюри, дівулі, якщо комусь щось не зрозуміло, задавайте питання в коментарях, я якось по-іншому це відео зніму. От. Далі будемо трошки углублятися в тему корінь квадратний. От, я думаю, усім усе зрозуміло. Підписуємось на канал, ставимо лайки, додаємося в друзі ВКонтакті і просто спілкуємося, ведемо живий діалог. Всім всього найкращого, всім бобра!